Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми разом з вами в чергове приготуємо домашнє печиво. Для початку у миску наливаю розсіл з-під огірків. До речі, його можна замінити і на розсіл із помідорів. Тепер сюди додаю чайну ложку соди і все гарненько перемішую, аби сода погасилась. Далі виливаю сто міліграмів олії, без запаху обов'язково, і ще раз перемішаю. Тепер сюди додаю цукор і пакетик ванільного цукру. І знову перемішую, щоб максимально цукор розчинився. Аби печиво мало більш такий насичений колір, додаю сюди чверть чайної ложки куркуми. Хоча це, звичайно, за бажанням можна цього і не робити. Перемішую. Тепер буду підсипати борошно. Борошно я вже просіяла, по декілька ложечок столових додаю і спочатку, наскільки буде можливо, буду перемішувати ложкою, а потім уже буду вимішувати тісто руками. Тісто я практично вимісила, до речі, виходить воно ось таке м'якеньке і практично зараз не липне уже до рук. Хочу додати ще сюди наповнювач. У мене це буде родзинки і арахіс смажений. Арахіс я ось так подрібнила, і родзинки попередньо залила кип'ятком, а потім обсушила. Додаю сюди. Також можна це пропустити, цей крок, або додати лише горішки, або лише родзинки, або взагалі щось на свій смак. Залишається мені все це добре мішати. Своє тісто переклала я ось на робочу поверхню і для зручності ділю його на приблизно дві рівних частинки. Одну частинку поки що відкладаю, а з іншою буду працювати. Поверхню за потреби можна ось так припорошувати борошном. Формую ось такий колобочок і далі починаю його розкочувати. Товщина, в принципі, тут залежить від того, наскільки хрустке або ні хочете мати в результаті печиво. Я буду десь приблизно десь товщиною у п'ять міліметрів розкочувати. Ну, ось так у мене вийшло. І тепер я собі ось підготувала такі вирубки для печива і буду вирізати. Хоча можна просто порізати квадратиками або використати будь-який інший метод, наприклад, взагалі круглими зробити. Перше деко із печивом я вже сформувала і тепер буду відправляти у духовку, температура сто вісімдесят градусів, і залежно від товщини печива випікатиметься воно хвилиночок п'ятнадцять-двадцять. У моїй духовці печиво випікалося рівно п'ятнадцять хвилин, ось таке рум'яне воно виходить, ось таке виходить усередині. І буквально за копійки у нас вийшла ціла ось така мисочка домашнього смачного печива. А я всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.